Ой. Всім привіт, друзі, на каналі Понічик, Мандаринчик. А сьогодні ми, коротше, з вами пограємо в Adopt Me, та я вам покажу свій інвентар. Ем, ось, якщо що, мій скін. Давайте я вам все покажу, як я граю в Adopt Me. Я тут, можна сказати, про у мене багато тут всього. Я граю з планшета, тому озвучка може бути, ну, така, я не знаю, як будто би я кажу з якоїсь кастрюлі. Я просто коли потім переслушую це на X-Recorder, то мені реально кажеться, що, що я это, ну, як будто би кажу з кастрюлі. Давайте ми почнемо мій інвентар. Так, перше ви зараз бачите кролика, ось такого мілашечку. Але спочатку давайте зараз я закрою двері. Хто не знає, як закривати двері від людей, і то отут, де у нас кнопочка є Edit, то у нас тут є кнопочка Homes і кнопочка Lock. Ми на неї натискаємо, і все, більше к вам ніхто не може зайти, тільки може зайти ваші друзі та ваша сім'я. Ну, якщо ви там зробите сім'ю. Ось і- отак от її можна зробити. Ну і потім знайти ребеночка, ухажувати за ними. Так, ну давайте, по-перше, я вам покажу свої наклеїчки. У мене їх багато, так, ну не дуже прям багато, ну а все одно. Ось мої наклейки. Крилья у мене ось такі от два. Е, Іграшки. У мене багато іграшок, що в мене є. Ось така от е, легендарна за п'ятнадцять робоксів мені там подарила подружка, яка потім заскамила мою найліпшу подружку на її петів, тому вона хотіла покинути Adopt Me, але вона зараз грає, на її Fly Ride хомяк. У мене, до речі, був Fly Ride Pet, але я затрейдилась на, на двох Ride Pet ще там добавочки. І тепер моя подружка добилась своєї мрії. Це Fly Ride хомячок. Я за неї дуже рада. М, Тому давайте ось мої іграшки. У мене там і повторки, і немає повторок. Так, далі в подарках в мене нічого немає. Їжа. Ось у мене, я вам скажу, було багато їжі, але я її всю потратила. Далі мої машини. М, Це дуже, ну, це дуже круті машини. Ось такі. Мені більше подобається ось ця штучка, мені її дали за Ginger Cat. Ну так, я міняла свого котика на цю машинку, але все одно вона дуже прикольна. Так. Далі оде, одежа для петів. Ось така от моя улюблена. Це от такі от кросовочки. Зараз я вам покажу, на якому вони петі. А щоб ви не бачили, які в мене пети, я призупиню відео. Так, ну я вам кинула спойлер, що в мене є бобрик. Ось на ньому він прям якась рослинка у мене такий миленький. Ось на ньому ці кросовочки.
А, це, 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 це. Так, давайте я зараз приберу цього пета і швиденько все перемикаємо. Так, і далі мої ось такі колясочки. Цю мені подарили сьогодні за те, що я просто продавала петів. І я, типу, не скамила, ну, і мені подали, подарили ось цю таку колясочку. Вона вроде у нас продавалась в зимньому обновленні. Да, то вона дуже прикольна. Ще у мене є ось така от колясочка кокосова, вона теж моя улюблена. А сама моя улюблена це ось така от лягусечка, колясочка. Я за неї дала блюдший. І в моєї подружки така ж є, вона за неї дала зимнього оленя. Так, давайте ми подивимось тепер саме головне, мої пети. Так, давайте. У мене є ось такий морський ангел, він дуже красивий, він дуже прям такий, я його нікому не дам, він дуже красивий. Так, ще в мене коргі, ось тут джинджер котики, я їх обожнюю, я просто обожнюю цих джинджер котиків, я хочу зробити неон. Ні, неон. Так, дивіться, ще в мене ось такий от кролик. Він олдовий вроде. У мене є така от киця. Голуба муха ми вчора з моєю подружкою затрейдились. Давайте я вам покажу по ліцензії. Так, ось я віддала петів, віддала це. Що в мене отакий був вчора трейд? А, ось я. Я їй дала таку грозну птицю, вона мені дала муху. Угу, ну, дуже прикольний трейд, я б сказала. Так. Далі в мене є от така от поні. Я обожнюю цих поні, вони такі мілашки, в мене була райд ще. Так, що ще? У мене є отака білуга, я її вчора прокачувала, я просто коплю на яйця. У мене є багато петів. Так. Ще оцього я купила, оцього я також купила. Оце я, напевно, на нього затрейдилась. А це, ой, я обожнюю цих бобриків. У мене їх було два, але я подарила той дівчинці, яка заскамила мою подружку на петів. Да. Ні, це було раніше, коли ми просто з нею подружилися і дала отера, ну блін. Краще б, краще б я не давала. У мене їх було два. Я затрейдилась з дівчинкою. Е, у мене була мрія, що в мене є отакий шоколадний лабрадор, зайка, коротше. Ще я збираю пуму. Ось така у мене є пума. Я, я люблю теж пуму. І є ще сніжна пума, я її теж купила. Йому, його чомусь звати Белла. Так, а ще я обожнюю, просто я обожнюю, я обожнюю всіх петів, особливо цю показати поні. Вона така мілашка, вона така мілашечка просто.
Ще в мене є такий їжак, їж. А ну вроде їж. Я не знаю, як правильно буде. Ще в мене ще є. А, неонова кошечка, я на неї затрейдилася, я міняла там. Зараз я покажу, кого я міняла. Ось мій профіль, я міняла летючу рибу на ось ця. Цікаво, дивіться, мені нічого хорошого випало, а з цикочки я там щось затрейдила. Не пам'ятаю. Ще кошечка ця дуже гарна, просто капець. Ну і ще, ще я купила сніжну кошку, або затрейдилася, не пам'ятаю, у мене є дві сніжних кошечки. Ось такі. Ну і все, в принципі. Ну, ось ще в мене є тут пінгвінка. Ну і все. А, ще ось чайник, коротше, муравей. Е, ті, що в мене вибрані, то я їх продаю. Ось, ось ці котики. Ось мої ізбрані. Коротше, ось це всі мої ізбрані. А я візьму отра, я їх просто обожнюю. Так, давайте тепер я вам, я ж надіюсь, воно там знімається, бо для кого я тут говорю. Так, воно воно знімається. Так, все. І давайте я вам покажу свої домик. Давайте ми зайдемо в My Home. Давайте ми підемо в нього. Я просто я робила preppy домик. Домик. Домікусик. Е, ну, але я його переобустроїла, і мені так більше подобається. Дивіться, у мене ось така уютненька, я б уютна, я б сказала, зала. Далі у мене ось така от ванна. Ну, і вибачте, я не вмію проводити румтури. І у мене ось така спальня кім... спальня кімната. Я обожнюю ці обої, але вони коштують сімдесят нафіг доларів. Вибачте за, за слово нафіг, але блін. А ще у мене тут стоїть приманочка. Ну, давай я просто зараз виповняю квестик за бобрика свого. Так, My Family Home, ми йдемо в цей, чи що? Так, давайте, давайте. Мені, мені треба показати підписникам, користувачам, коротше, свій домик. Ну, зала в мене не обустроєна, він в мене обустроєний на комп'ютері. Він у мене не дуже обустроєний. Ось така зелена ванна. Ось така от кухонька. Я там її сама трішечки підлагодила, я б сказала, напевно, так. Давайте ми подивимось на це. Так, у мене от така от спальня. Ну, в принципі, нормальний домик, я б сказала, але ми зараз. А ну, давайте я вам ще покажу домик. Ой, але я зараз чуть з адоптану вийшла. Ось цей, в якому я починала знімати відео, вам показувала своїх петиків.
Е, якщо що, то я ще зніму нік, в мене буде він, коротше, на планшеті. Я просто граю з планшета, а де я знімаю відео, де мене помітила Кетмур. Я вообще в шокі. Е, Дякую, що ти мене помітила. Я чи там, ну, блін, ну ви самі поняли, я там в шокі була, я чуть зі стільця не грахнулася. <laughs> Ось так, коротше. Е, Я тут видалила зеркало два. Я вам зараз покажу, як воно було. Ну, типу, щас. Так, де тут bedroom, да. Так, ось mirrors. Так, ось такі, ось таке дзеркало number one і number two. Ось так от вони були, коротше. Але я видалила. М, Ось така в мене ванна, ось така кімнатка. Це був мій другий дом. Ось тут. Я його переустраювала також мільйон разів. Е, ось тут така прихожа. Ми сьогодні в цьому домику покупала петів. І ось така піца. Тут можна зробити піцу, мені це дуже подобається. Але ми підемо в маленький домик, він мені більш подобається. Ой, давайте ми накопимо якісь два завдання хом'ячок. Так, моя мечта флайера свинка. Офигеть! Ну, коротше. А, а, ем, зрозуміла. Так, давайте ми подивимось профіль, я не знаю, мені просто скучно. Флайер Клара, ще там якісь добавки, прикольно. Давайте ми підемо на серединку. Я ж надіюсь, там відео, блін, нафіг знімається. І ще вибачайте, що відео виходить не так часто, тому що із-за телефону, якщо я сижу весь день. Він може заснути, тому вчора у мене був день без телефону. І сьогодні також. Але я взяла свій планшетик. Ну і на і захотіла вам зняти відео. Давайте ми будемо просто дивитися у людей профілі. Ой, ну нарешті, ти щось нас захотів, мій голубчик, блін. Так, давайте ми зараз сядемо. Мені просто ще треба накопити двадцять баксів. Я, до речі, тут багато машин і ось цю получила за просто орангутанга. Дівчинка казала, в тебе є рідкий, рідкий пет, питомець. Я їй сказала, що зараз подивлюсь, у мене тоді був орангутанг. Їй сказала, що у мене є орангутанг. Підійде, вона сказала так. Ну, мені там стікери, тут ще що там. Так, давайте я вам ще покажу. М, Так, ну, друзів у мене багато, коротше, дуже багато.
Так, м, що ще? Давайте я вам покажу журнал, свої колекціонування питомчики. У мене був ось так, ось ви самі все подивитесь, добре. Якщо що, Робін був у мене ride. Е, так, не дивіться. У мене такої жабки не було, мені давали її на тест. Так, давайте. Тут далі в мене немає. Ще ось. У мене був горностайка, а голуб в мене звідки? Алло. Ну ладно, пофіг. Ось. Далі в мене було ось ці петі. Ще мені цікаво більше подивитися на мої легендарки. Так, ось тут у мене було ось ось ці пети. Давайте ми подивимось на легендарки. Ну, давайте, де там легендарка, блін. Ні, це ще. Ось там мої легендарочки. Так, в мене все було, крім ось цього. Я думаю, ви мені не повірите, але реально я проводила тест. Я не скамила, тому що скам, ну це капець, це, це не круто, це взагалі крінж скамити. Ну, тому я, коротше, і мені дівчинка приходить, дає мичку, потім вона мені дала жука легендарного. Що вона ще мені дала? Вона мені потім дала ride пета, і потім вона така: "Будь ласка, ПЖ, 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 не скамі". Я така: "Ну ок, то я ж тебе якби, ну, не скамила, ну ок". Вона мені дає Fly Ride легендарку. Я така: "Що нафіг?" Ем, пофіг, ну ладно. Я її, звісно, вернула, тому що ще я якась тупа дівчинка, щоб скамити. Я потім розказую цю історію своїй подрузі, вона така: "Блін, Полін, треба було заскамити". Або вона сказала, а, ні, вона так не казала, вона сказала, типу, да, молодець, що не заскамила, тому що тут можна зробити, коротше, цю жалобу. Жалобу можна накатати і її вернуть моїх петів, а мене могли б забанити, а я цього не хочу. У мене тоді був просто ride pet, агі, окей. Так, ну, коротше, ми зараз чекаємо, поки вилупиться моє яйко. Я вже не знаю. Так, ще там у нас є. Давайте вам. Я ще. У мене хоч і немає Fly Ride пета, але нам тут треба збирати зв'язочки. Ну, я ж забула вам розказати про нашу нову обнову, тому що, блін, якщо я буду це дивитися потім в будущем, то я ж мені ж буде цікаво, що в нас була за обнова. А я ніфіга не про неї не розказала. Коротше, бачите ось ці зв'язочки?
Нам треба їх ходити і збирати по карті. Вони можуть бути в рандомних місцях, хоч на тому дереві, хоч на батуті, хоч на оцій штучці, на якій коляска. До речі, друзі, мені цікаво, ви знали, що ось ця штука це туалет? Я тільки недавно узнала, тому що мені розказала моя подружка. <laughs> Так, ну коротше, вона може бути в рандомних місцях. Да, оця ось штука велика. Вона відкриється через п'ять днів. Ну, шість днів, коротше, п'ять-шість днів вона відкриється. Е, так, далі. Давайте зараз ми підемо вилич... вилучимо наше яєчко. Ось там у нас штука, там треба, там можна буде взяти. Але мені подруга каже, поки що давай не будемо тратити, вона ще купила там, коротше, змію. Вона дуже красива, хоч вона і рідка. М, так. У, кракет еко когось, прикиньте. Блін, що це? Через мене зайшла якась Ануся Муа. Ні, це не моя прям ліпша подружка. Я цю дівчинку не знаю просто. А, пц, пц, ой. О, що? П- Що? Почекайте, що це за баг? Мені можна зайти? Капець. Я якось сюди потрапила, в смысле? Офигеть. Прикольно, дивіться, це на школу. Да, це на школу, це у нас е, магазин, де можна взяти яєчко. А це в нас пет-шоп, де можна купити петів. А це у нас больниця. Я, типу, в якийсь таку мир Adopt Me потрапила. Добре, що я знімаю. Так, давайте ми назад підемо, знаєте. Якось я не хочу в цьому мірі за- е, залишатися. Так, зараз, поки моє яйце нічого не хоче, я вам зараз покажу, що в нас тут продається. Воно у нас це дуже довге обновлення, воно через дев'ятнадцять днів аж ви уйде. Так, у нас можна купити такі сережки. Ось це щось, я не знаю, що це таке. Далі нам можна купити таку зірку. Ось. Ось таку от змію. Вона рідка. А оця у нас легендарна, у нас тут триста двадцять п'ять зв'язочок. А дівчинка її вже купила, вона дуже красива, я вам кажу. Тому я куплю зараз долари на неї, але мені все одно цікаво, що у нас там буде оця ось штука за сім днів. Вдруг нам там продаю... будуть ще петів продавати. Тому я куплю зв'язочки, у мене їх чотирнадцять. О, халява. А ні, блін, мені показало, що то зв'язочка. Так, що таке у нас? Що ти хочеш?
Ні, ну не хочу нікуди йти, ну блін. Добре, давай ми підемо на кемпінг. Вибачте, що в мене якийсь такий, напевно, странний голос, я просто мені подобається таке робити, тому я його типу із себе видавлюю. Але я так просто говорю. Ну так, давайте ми. Алло, я сказала, ми летимо. Все, ми летимо до нашої цього її штучка, та йому хватить, не, не треба мені. Ну, давайте ось ми на кемпінгу, ура! Ми днем на кемпінгу, прикольно. Так, давайте ми посадимо наше яєчко, ми візьмемо маршмеллоу, зараз її тут піджаримо. Так, давайте я вам ще покажу, хто не знав, тут теж є така палаточка, тут можна теж взяти оцю маршмеллоу і купити якусь типу бутерброд, або це печенька, я не знаю, що це. Та я машину надо, кафе. Ні, дякую, я не хочу кафе. Ну, давайте ми пожаримо зефірочку, ось так от. І поїмо. Я поїм зефірочку. Алло, а як її схавала всю реально? Давайте мені треба ще провірити тут вдруг за душем є якісь зірочки. Ну, добре, ладно, підемо. Ай, це хто? Е, е, блін, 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 господи, це хто? Ух ти, нам випав ультра редкий. У мене два ультра е, рарок випало сьогодні. Це коргі і ось такий от робот. Мені він не випадав, але він дуже такий прикольний. Я люблю роботів. Я його... І ще він дуже гарний в неоні. Я вибачаюсь, якщо там відео у нас на півгодинки. Я просто з планшета і не знаю, наскільки у нас іде відео. Так, нам зараз треба знайти робота. Ось, він дуже гарний в неоні. А в мегі він вообще красавець. Ось там у мене була мишка Альбіно Бетфере. Коротше, і нам випав робот, прикиньте, це дуже прикольно. Ми вилупили яєчко. Так, давайте я якось. І сьогодні буде два длинних відео, якщо що. Е, один буде про Adopt Me, один буде, я не знаю, про що буде. Так, зараз давай. Робот, зирь туди, ти чо тупой вообще? Ось так от. Тепер опускаємо. Тепер мені треба ось так от встати. І, напевно, зараз ми включимо так. І ось так от. Ну що ж, друзі, а на цьому ролик підійде до кінця. Всім па-па. І ставте, будь ласка, подобайки та підписуйтесь на мій канал. Це треба, розумієте. Ну що ж, а на цьому все. Всім па-па, давайте.